Товариство, доброго здоров'я. 22 рік, осінь. Трошки настали дощі. Вчора почали працювати комбайни на полях. Ось там далі, де пилюка куриця, там зараз на тому полі ходять комбайни. Тут же вон John Deere ходить, дискує, але ми приїхали з Альоною трошки попрацювати. Вчора агроном сказав нам, що приїжджайте. Ми поїхали ще вчора. Агроном сказав, приїжджайте. Так, походу зразу збираю. Приїжджайте завтра, щоб комбайнів не було на полі. Ну, а завтра це вийшло так, що вже дискують, ну і післязавтра тут не буде що робити. Тому сьогодні трошки працюємо. Працюємо по максимуму, доки буде нам видно. Збирати є що, не так, як минулого року, звичайно. Але ну, хто шукає, той завжди знайде, правильно? От. Тому-то вже мішок я заніс, Альона занесла сумку. От, і вже пішла туди далі збирати соняшник. Кажу ще раз, такого аж всипаного немає, як минулий рік, що ми бомбанули 6 центнерів соняшника зерном. Але все рівно можна щось таке назбирати. Головки нормальні такі є, великі попадаються, є менші попадаються, то різних розмірів. Ось є ще десь на стеблі висить. Вон там, там, ось тут. Ось лежить. Коротше, є коло чого працювати. От. Альона Миколаївна каже, що я займаюся дурницями, час трачу на зйомку. Але це <clears throat> неправда. Хочу людям показати, чим ми займаємося.
Друзі, працюємо далі ще. Трошки вже і назбирали. Несу я зараз мішок донизу, ще от по дорозі підзбирую. Ой-ой-ой, сипеться, висипається. Так, ладно, нести. То нічого не дасть. Ну що ж, друзі, працюємо, працюємо, вже починає трошки вечеріти. Година не скажу, яка, бо не дивлюся. От. Ходу ще підзбирую. Ну, шкода лишити. Вже є ось кілька мішечків. Що хочу сказати, що дуже багато людей. Дуже багато людей сидить вдома і чекає, поки соняшник до них прийде в гості сам. То працювати аж інтересу великого бачу немає. Вон ще мішечки з соняшником там. Далі не бачу. Альона Миколаївна вон там стоїть. Не знаю, чи помітно на камері. Ну, працюємо. Не знаю, по чому, що цього року буде, наскільки ми зможемо спрацювати в даному випадку по кількості соняшника. Звичайно, того року я ставив планку, напевно, для цього року не дуже підйомну ось таку, як би хотілося. Ставив планку я собі тону назбирати. Ну, чесно кажучи, друзі, не буде тут з чого тони назбирати. Раз, ми не встигнемо, по-друге, не в такій кількості втрати соняшника. От. Минулого року, звичайно, цю планку можна було поставити. Цього року, на жаль, ні. Так, вже якийсь починає моросити ніби дощик. От прийшов я до машини. От такої. Маємо два мішка. Сумка. Плюс в полі в нас, якщо я не помиляюсь, три мішка.
Такі справи. Тут ще заберу тії, візьму пустий мішок і знову в поле. Трудимося. Такі у нас заробітки на селі. Але, в принципі, скажу так, що хто хоче робити, той буде робити. А хто шукає причини не робити, того зараз на цьому полі і немає. Так, добре, ще включуся потім.
Що ти робиш? Коли на він відео сімейку зриває. Фу, ті мішки смердять, що ви?
Так, друзі, будемо вже завершувати на сьогоднішній день нашу роботу. Ще трошки збираємо, але вже починає падати дощ. Ну що ж поробиш таке? Погода передавала на сьогодні на вечір дощ. Тому погодні, скажімо так, умови ми змінити не можемо. Але дякувати Богу за те, що сьогодні Боженька нам дала зробити і назбирати. От. Після роботи, рахуйте, десь 2 години ми на полі. Результат по підрахунку приблизно непоганий. Ось, друзі, і застав нас вечір. Трактора працюють зі світлом, техніка на полю, дощик моросить. Альона вже підходить до машини. От. І результат сьогоднішньої роботи. Нашої роботи. Не знаю, по мішках там, напевно, біля 10 мішків вийшло. Ну, такі мішки хороші, добротні. Все, будемо їхати додому. Ну що ж, друзі, приїхали ми вже додому на квартиру. Загальним рахунком вийшло 12 мішків. Ну, результат досить таки непоганий. Все, всім дякую за увагу. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь, підтримуйте нас. Всіх вам гараздів, добра, бувайте.